Давайте на колоді Романтик ще подивимось такий розклад на тему почуттів. Що відчуває загадана вами людина, але спочатку ми подивимося взагалі, що між вами відбувається і в яких енергіях знаходиться ця людина, яку ви загадаєте. Ну, це, я так розумію, партнерство. І так, що між вами об'єктивно зараз відбувається? Шестірка кубків. Шестірка кубків. І тут, знаєте, таке враження, що ви могли щось не бачити. Помірність, двійка мечів, туз кубків. Ну, дивіться, це, знаєте, між вами дуже м'яка, потенційно глибока є любов, є почуття, які закриті. Це в режим захисту по двійки мечів, так? Але м- це, це кохання або непроявлене, або стримується кимось через страх або сумніви. Це все зріє всередині. Також можу сказати, що між вами зараз немає якихось активних дій. Це може бути не обов'язково по шестірки кубків, що це людина, яка з минулого, це теж може бути, а також це може бути взагалі просто душі ваші, як коли ви зустрілися, ви могли відчути це значість один одного. Таке враження, що ви десь вже бачили, спілкувалися. У вас дуже багато, у вас е, дуже багато якихось аспектів, моментів, поглядів, е, які е, схожі. У вас може бути, наприклад, е, там, я не знаю, ви чимось захоплені, і ця людина це теж підтримує, або вона надихається цими. Тобто щось тут або з нуля, або ви вже мали минуле. Тут неможливо сказати по цій комбінації, що це саме от ви були в минулому, це може бути навіть початок. Початок нової історії. Але так, тут по помірності взаємне якісь такі, знаєте, що тут по помірності може бути взаємне зцілення. Таке враження, що ви один одного від чогось зцілюєте. Це духовна гармонія, це відчуття, ніби вас е, зводять згори. Ніби цей зв'язок, хочеться сказати, має бути, а, але от щось, от таких активних дій тут немає. Так, немає, тому що четвірка мечів навіть на дні колоді. Тут немає якоїсь такої активності. Ну, добре, а от е, яка це людина щодо вас саме? Так, давайте подивимось. Двійка пентаклів. Тут дітки намальовані. Сила.
Лицарь кубків. Ну, дивіться, <laughs> він чи вона бачить вас як об'єкт емоційного тяжіння, як спокусу, як джерела натхнення, але намагається не втратити контроль і поки балансує між бажанням і стриманістю. Знаєте, тому що ви дуже сильно притягуєте цю людину, і в сексуальному аспекті по силі теж. І вона себе, так би мовити, ну, стримує, щоб не проявитися. Ну, можливо, зараз не на часі, можливо, зараз немає змоги. Тут може бути різноманітне, але а, ця людина не хоче здатися, здатися таким, знаєте, емоціям, але це от не хоче показати свої емоції, от прям так от відкрито, так, можливо, тому, тому що ви познайомилися, які, так, є, є якісь почуття, а, але не хочеться, так би мовити, все вивалити на вас, так, і, але от їй дуже важко. По двійки пентаклів тут є таке балансування, або людина не впевнена, як з вами взаємодіяти. А, можливо, є якісь аспекти, де вона повинна балансувати між вами, там, справами якимось, тобто, щоб інтегрувати, так би мовити, ваше і своє життя. Які почуття відчуває до вас ця людина? Давайте подивимось. От мені дуже хочеться подивитися, де ви напишете, що це нова історія, що це людина, яка не з минулого, де пов'язана з, що, з чимось неприємним. І тут такі карти, знаєте, вони не показують, що у вас тут якісь такі... Ем, от, до речі, був розклад про думки, так, там більше нагадувало про минуле. минуле. А от по почуттям тут людина якась така нова, нова людина. Які почуття відчуває до вас ця людина? Туз жезлів. Ну, туз жезлів і сила – це пристрасний потяг, дуже сильний. Бажання, такі, сексуальна енергія, ініціація, іскра. Тут навіть подивіться, тут, знаєте, жіноча підвісочка з ножки. Світ. Ви на відстані знаходитесь з цією людиною, можливо, навіть в іншій державі. Між вами є такий великий така відстань, ви можете спілкуватися навіть через інтернет. Ви для цієї людини щось таке от об'ємне, завершене і ціле. Ви як центр, ви Людина може так сказати, що на вас залишили свій пошук. Якщо от ви не знаєте, а спілкується вона з кимось, наприклад, ще, ні з ким, ні з ким не спілкується ця людина. Вона вас, вас бачить от людину, яка втілює внутрішній ідеал. Знаєте про це. Де відчуття, що вот, вот вона чи він. Розумієте? Клас. Четвірка жезлів. Дивіться, які карти. Бажання спільного простору, стабільності, свято дому. Часто карта е, навіть душевного шлюбу. Бачите, тут одружується. Можливо, ви будете і ви йдете до цього. Можливо, у вас, у вас є такі моменти або бажання. Або зустріч, знаєте, як двох, ну, такі, от, ну, тип, у вас початок, початок, бласень. Початок у вас тут. Це готовність, знаєте, або спокуса ризикнути заради вас. От людина готова заради вас ризикнути. Почати нуля, з нуля, довіритись відчуттям. Ця людина дуже вами захоплена. Тут, знаєте, тут не тільки про емоції в тому сенсі, там, які почуття, тут вона захоплюється вами. Ви прям, вона просто от вас бачить. Відчуття до вас – це пристрасть, глибоке емоційне єднання, бажання бути поруч. А, є страхи. Ну, ми всі чому, чогось побоїмось, так? Але для неї ви – це новий світ, де ви ключова фігура. Ви щось пробудили в цій людині. Ви дуже приємне пробудили. Ви таке враження, що от по помірності от ви зцілюєте, або вона вас зцілює. От така, як, якась така людина. Напишіть, будь ласка, у вас нова тут історія? Тут нова історія. Тут не минуле. М-м. Хоча, може, з кимось і програтися, що ви щось по-новому розпочали. Ну, дуже хоче до вас приїхати людина. Це дуже швидка карта.
Король жезлів, це може бути навіть іноземець. Активний чоловік, харизматичний, сексуальний, лідер. Людина, яка може, якщо от вже зрозуміє, що потрібно, прям потрібно, потрібно і більше не хочу чекати, то може навіть з'явитися, приїхати, навіть якщо вас розділяє якісь країни, наприклад, держави.